Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. Тим, що живуть в ринзі, присвячується. Під таким гаслом у Кривому Розі пройшов турнір з боксу Україна-Молдова. Далі Ярослава Такмакова.
Цієї суботи у Кривому Розі відбулась масштабна спортивна подія – благодійний турнір з боксу в підтримку молодого боксера Артура Ківітова. Артур – криворізький спортсмен, вихованець ДЮСШ номер 10, кандидат в майстри спорту. У вересні цього року, беручи участь у турнірі найсильніших боксерів України в Харкові, хлопець отримав серйозну травму, що спричинила крововилив у мозок. Зараз Артур знаходиться на лікуванні у місцевій лікарні.
Ми зібралися для того, щоб підтримати сьогодні цього хлопчика, спортсмена, боксера хорошого. Сьогодні він цього потребує. Навіть в тому стані, як він знаходиться, я думаю, він все одно відчуває. Я думаю, кожен із хлопців буде присвячати цей поєдинок цьому хлопцю, щоб він був здоровий, щоб Боженько йому допоміг і він став на ноги.
На запрошення головного тренера нашої збірної на матчеву зустріч до Кривого Рогу приїхала збірна Республіки Молдова. Такий вибір був не випадковим, адже саме команда Молдови наразі є однією з найсильніших в Європі.
В Кривой Рог впервые мы приехали по вызову Федерации бокса Украины, которые наши друзья, и главного тренера сборной команды Украины, это один из лучших тренеров бокса мира. У нас лучшие боксеры, которые есть в Молдавии, вот тут будут участвовать в соревнованиях.
Під час турніру було проведено 5 боїв у 5 вагових категоріях. Боксували за українську збірну і двоє криворізьких спортсменів – Тимур Біляк, вага 60 кг, та Ігор Шевадзуцький, суперваговик. Обидва вони є друзями Артура Ківітова, тож свої бої присвятили хлопцю з побажаннями швидше повернутися, якщо не на ринг в якості боксера, то хоча б вболівальником. Перемогу, хоч і з невеликою перевагою, виборола збірна команда України.
26-й всеукраїнський турнір з плавання пам'яті заслуженого тренера України Микити Коваля назвав імена чергових переможців змагань. За боротьбою на блакитних доріжках Палацу водних видів спорту спостерігала і наша знімальна група. Цьогорічний турнір з плавання пам'яті Микити Коваля зібрав велику кількість учасників – понад 400 спортсменів з багатьох міст країни. Загалом було розіграно 36 комплектів нагород.
Из спортсменов я бы не выделял сейчас никого, потому что ребята только начинают. Те победы, которые они завоевали на всеукраинских соревнованиях, я считаю, что это как бы аванс им на будущее. Будем смотреть, что из них получится чуть позже.
Отже, за підсумками дводенних змагань на дистанції брасом на 100 та 200 метрівці кращим був Данила Кара із СК «Молодість». Два перших місця також у Богдана Асташева з ДЮСШ номер 8 у запливах вільним стилем. На цих же дистанціях, але на спині та комплексним плаванням відповідно перемогу вибороли вихованці ДЮСШ номер 1 Вероніка Лохненка та Кирило Іванов. На всіх чемпіонів у лютому чекає вояж на змагання національного рівня.
Таким були новини спорту. Ще Горацій казав, якщо не бігаєш, поки здоровий, доведеться побігати, коли захворієш. У вас ще є час, аби розпочати займатися фізичними вправами і бігати тільки в задоволення. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемося.